Привіт, друзі, колеги. Станом на 2 вересня спонсор уже повністю готовий. Ви просили, щоб я показав його навантаження. Дивіться, це ось біле облако, біле облако, біле облако, біле облако. Там трохи деякі грони є білого облака, а так це все в основному є навантаження спонсору. Тут ось дивіться, це все є спонсор. Туди далі теж спонсор. Ну, таке навантаження на одному кущі. Це один із двох кущів на моїй ділянці, які є привитими. Купляв їх такими на підвої. Це, дивіться, теж спонсор. Ну, опилення, ну, бачите самі, яке опилення мене повністю влаштовує. Є багато форм, які мають такий частковий горох. Якщо потрібно, щоб грона були гарні, то те все вирізається. Я вам показую в тому стані, в якому він є, запилився, тобто це без косметики. Оце, ось дивіться, теж спонсор. Яскравий мускат. Його люблять оси шершні, звичайно, теж цю ягоду. Ну, яскравий мускат, гарна ягода, смачна, жовта. Спонсор, не дивлячись на вік, він досі у мене є. І якось немає думок його поки що навіть викидати. Спонсор на 2 вересня, Городище Черкаська.